Слава Богові, брати та сестри. Я коротко звернуся до Божого Слова, і ми будемо молитися Богові. Читаю три тексти Божого Слова. Книга пророка Єремії, восьмий розділ, сьомий вірш. Книга пророка Єремії, восьмий розділ, сьомий вірш. «И аист под небом знает свои определенные времена, и горлица, и ласточка, и журавль наблюдают время, когда им прилететь. А народ мой не знает определения Господня». Читаю другий текст Божого Слова, книга Еклезіаста, дев'ята глава, книга Еклезіаста, дев'ята глава, дванадцятий вірш. «Ибо человек не знает своего времени, как рыбы попадаются в пагубную сеть и как птицы запутываются в силках. Так сыны человеческие уловляются в бедственное время, когда оно неожиданно находит на них». І третій текст Божого Слова, Післання до Єфесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Післання до Єфесян, п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. Я пригадав історію чи конференцію, це було приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять років тому. Я був на тій конференції. Я пам'ятаю, що дуже добре говорилось, говорилось до мого серця. Я пам'ятаю, який брат говорив, закінчив те служіння. Я з тієї проповіді запам'ятав тільки два слова. Я не знаю, браття, сестри, чи ви запам'ятаєте сьогоднішнє служіння, можливо, свідоцтво, яке брат говорив, чи мою проповідь, чи вірш. Но я би хотів би, щоб ви запам'ятали цих два слова. Брат добре говорив. Він був дуже грамотним. Він навчався. Я запам'ятав два слова, і вони звучали так. Похитителі времени. Або, якщо перевести на нашу мову, викрадачі часу. Є речі, що крадуть наш час.
Хтось сказав такі слова: якщо ти втратив гроші, ти ще нічого не втратив. Якщо ти втратив здоров'я, ти вже багато що втратив. Але якщо ти втратив час, ти втратив все. І це є факт, що часу минулого не повернеш. Похитителі времени. Один старий чоловік, вмираючи від тяжкої хвороби, поділився історією свого життя для свого друга пастора. І він каже, що був час, коли Бог покликав мене бути проповідником в Швеції. На що я згодився. Але я казав: Господи, якщо ти пошлеш мені покупця, щоб я продав своє майно, своє господарство. І на наступний день знайшовся покупець, який би готовий був купити його господарство. Але він каже, я ще вагався. І сказав для покупця: прийди завтра. Після молитви, коли я пообіцяв Богові йти на проповідь в Швецію, я ще одну умову поставив. Я казав: Господи, якщо покупець згідний, нехай він згодиться на те служіння, яке я виконую, вчителя недільної школи. Коли він сказав це йому, той каже, а я якраз шукав собі працю. Це те, що мені потрібно. Він заплатив за мій дім. І замість того, щоб їхати на проповідь в Швецію, я поїхав до Америки. В перший рік мого життя в Америці вмерла дружина, залишивши мене з п'ятьма дітьми. Через деякий час померла старша донька. Я ще не згоджувався на волю Господню, щоб йти проповідувати. Хоч деякий час проповідував. Я втратив хорошу роботу, предприятие і зайшов в банкрутство, і залишив той город. Я знову почав певний вид діяльності, почав торгувати желізом і мав деякий успіх, але мій старший син, який мені допомагав, він постійно обкрадав мою касу. І я знову прийшов в банкрутство. І він каже, що ці ситуація відбулися в моєму житті не случайно. В цьому була рука Божа. Я зараз умираю від раку. Мені залишилось жити три місяці.
А далі він говорить такі слова, які трошки зацепили мою душу. Я знаю, что я спасен, но какая потеря! Скоро я предстану пред Ним, чтобы дать ответ за непослушание всей моей жизни. Какая трагедия! Время, таланты, состояние и свидетельство потеряны. Время, таланты, состояние и свидетельство потеряны. Біблія нам говорить, щоб ми використовували мудро час. Я зачитав перший текст Божого Слова. Ісус каже, не сама ли природа учить вас? І в Біблії ми багато знаходимо текстів Божого Слова, де Біблія нам розкриває глибину або смисл нашого життя. Каже, лінивець, подойди до мурав'я, научися від нього, глянь, як він робить. А він літом заготовляє піщу свою, він знає своє время. Каже, аїст під небом, і ласточка, і журавель, вони знають своє время, коли їм відлітать. І хто наблюдає за цим процесом, ви можете подивитися, як вони об'єднуються в зграї, як вони готовляться до польоту. Вони знають своє время. Другий текст Божого Слова, який я зачитав, що чоловік не знає свого времени. Я говорю за бедственное время, за пагубное время. І далі знову порівняння з природою. Риби попадаються в пагубну сеть. Пташки, вони також попадаються в ловушки, які ставить птахолов. І так само ловиться людина в яке время? В бедственное время. Бедственное время – це коли, коли ти вже нічого зробити не можеш. Ви пам'ятаєте одного такого царя, цар Валтасар? Написано, зробив большой пир. Написано, взяли вино, випили. І цар наказав принести золоті, серебряні сосуди, які його батько Навуходоносор приніс із Єрусалима, з храму. І він пив, і його вельможі, і жінки, і наложниці. І славно написано богів всяких різних, золотих, срібних, дерев'яних, кам'яних, желізних. І в той самий час появилася кисть руки і чотири слова. Мене, мене текел упарсін. Увы, браття, сестри, время прийшло. Время закінчилось.
Написано, що вид лиця його помінявся, його реч помінялась, колінка стали битися. А що це слово означає? Час закінчився для тебе. Ти взвішен. Ми сьогодні співали псалом, що я пристану перед ним, я дойду. Да. Павло каже, все нам должно явиться пред судилищу Христово, щоб дати відповідь, що я робив добре чи зле в своєму житті. Не тільки дати відповідь за час, який ми мали, але й бути зваженим. Ти взвешен на весах і найден очень легким. Даниїл, який розтолковував йому оце видіння, оці слова, каже, царю, ти знав, ти знав про це. Ти знав про свого батька, що з ним зробив Господь. Ти знав про це, але ти не смирив свого серця. Ось і прийшло бедственное время. Біблія каже, є время благоприятное, є время злое, є время, скор... є время скорботи, є время посіщення. Но воно приходить в свій час. Як я зачитав оце місце, що птахи попадаються в ловушки і риби попадаються в сеть, я вам скажу, браття, сестри, що на сьогоднішній день не тільки молоді люди і діти, але навіть дорослі люди попадаються в сеть, пагубну сеть. Їх сьогодні є дуже багато. Ми співаємо таку пісню «Ворог розставив сіті по світі, аби чи можна кого впіймати». Хтось дуже багато часу продає для свого тіла. Так, Еклезіаст каже, всьому своє время. Дуже багато часу стоять перед дзеркалом, продають собі красоту. Пройде десять-двадцять років і все рівно морщини з'являться. Хтось дуже багато свого часу виділяє, щоб мати форму тіла. Каже Писання, воно дуже мало корисне. Прийде декілька десятків років, якщо Бог прозвожить, продовжить життя, і це все пообвісає. Хтось дуже багато часу проводить в телефоні. Да, є робота телефоніста, який кожен день телефонує, чи менеджера, це його праця. Всьому свій час. Я спілкувався з одним фотографом, він є журналіст. І він мені сказав такі досить дивні слова. Він каже, я телевізора вдома не маю. Кажу, а як ти, як ти ведеш свою журналістську діяльність? Він говорить, нас учили. Телевізор – маніпуляція людьми.
Молоді, молоді люди на сьогоднішній день дуже часу проводять багато в різних сітях. Написано пагубні сіті. І птахи попадаються в сілки. І навіть старші люди теж заходять на різні ссылки. Ви знаєте, про що я кажу? Зайшов на п'ять хвилин, просидів два часа. Увы, время. Друзья, не число талантів важливе, но використання їх, оце важливе. Не так важливо, скільки ти отримуєш від своєї заробітної плати, важливо, як ти їх використовуєш. Для кожного з нас Бог дає однаковий час, двадцять чотири години на добу. Питання не скільки ти проживеш, питання, як ти живеш. Цінність часу, вона дуже важлива. І Біблія багато нам про це говорить. Похитителі времени. Диявол не поміняв свої тактики. Його ціль перша – це вкрасти. Вкрасти твій час. Розставити сітку, поставити можливості, а далі зроби свою роботу. Часом молоді люди кажуть, а що ви робите там чи іншу справу? Та нічого, убиваємо время. Убить время – це провести впусту. Безкорисно, безпользно, без результату. Ми читаємо ще багато текстів Божого Слова. На свій час, коли ми читаємо дії святих апостолів, на той час були також свої похитителі времени. Коли апостол Павло був в Афінах, він дуже возмутився духом. Він побачив там дуже багато ідолів. Но там є одна черта, один віршик, це дії святих апостолів, сімнадцята глава. І там написано, що афиняне и жители, все живущие у них иностранцы, не проводили более охотнее время, как в том, чтобы говорить или слушать что-нибудь новое. На той час були свої похитителі времени. Вони взяли за Павла, каже, що нам цей суєслов говорить? Інший порост, інший перевод каже, болтун, так переводиться. Взяли його, а ну розкажи, на що там за нове вчення в тебе. Сьогодні, на превеликий жаль, так само відбувається. Новини, їх є дуже багато, одна переганяє іншу. Ми живемо у вік інформації.
Ціль ворога не змінилася – вкрасти час, вкрасти дорогоцінне, а потім зробити свою роботу. Всьому своє время. Но є і інші тексти Божого Слова, я вже йду до, до завершення, де Біблія каже, що дорожіть часом, будьте мудрі. Коли ми читаємо молитву Мойсея, то він там говорить такі слова: «Научи нас исчислять так дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое». Екклезіаст говорить у восьмому розділі: серце мудрого знає время і устав. Оказується, є люди, які знають время, вони є мудрі. І вони використовують час правильно. Павло на кінець свого життя каже, время шествия його або отшествия його настало. Я свій біг завершив. Він знав свій кінець. Він знав, про що він говорить. Каже, я віру зберіг, течення совершив, а тепер готується мені награда. Да, друзі, віра від спасіння, но награда тільки від труда. Як ми проводимо наш час? Як ми проводимо наш час? Як ми використовуємо наші таланти? Біблія каже, коли ви почуєте голос во время благоприятное, то не ожесточіть ваші серця. Коли ми можемо ісправитись в цьому? Сьогодні. Не відложуйте то на завтра. Сьогодні. Якщо сьогодні мало часу проводжу зі своїми дітьми, зроби це сьогодні. Якщо сьогодні в мене не вистачає часу для дружини чи для іншої справи, яка би була б на користь для сім'ї, для церкви, зроби це сьогодні. Не відложуй. Не відложуй ніколи на завтра. Не відложуй. Зроби це сьогодні. Якщо сьогодні Бог каже для тебе, промовляє, що тобі потреба покаятись, покаятись, то не роби це на завтра, зроби це сьогодні. Щоб тобі не, не було мучительно больно за безцельно прожиті годи. Книга пророка Іосії написано: «Время взыскать Господа». Сьогодні час наблизитись до Господа. Сьогодні приємний час. Прийде час, написано, наступлять времена тяжкі. Наступить время бедственне, коли ти нічого не зможеш зробити. Написано, коли наступить тьма, ви нічого не зможете зробити. А поки є день, робіть, поки що можете. Браття мої сестри, робімо, поки що ми можемо, щоб нам не було мучительно больно за безцельні прожиті годи. Хай нас у цьому благословить Господь. Ми схилимося для молитви. Амінь.